Лінійка SX-FSE спеціально створена для цілеспрямованих мандрівників, які здатні подолати шлях від кухні до свого комп'ютерного столика. Адже форм-фактор термокелихів оптимальний для вживання гарячих та холодних напоїв в умовах офісу або коротесенької прогулянки. А мінімалістичний дизайн, який органічно поєднує форму келиха та матове забарвлення, не привертатиме увагу надокучливих колег, але буде оцінений справжніми естетами. Білий, блакитний, коралово-рожевий та колір глибокого синього моря привнесуть тиху гармонію у ваші 2 квадратних метри особистого простору. Тиху, як Тихий океан. Корпус термокелиха зроблений з нержавіючої сталі і вкритий матовим практичним покриттям. Стінки корпусу зменшеної товщини, що забезпечує мінімальну вагу при максимальній міцності. Вага термокелиха 245 грамів при обсягу в 0,45 літра. Поліпропіленова кришка виконана у формі смайла і замикається надійним поворотним клапаном. Герметичність забезпечує силіконовий ущільнювач. Клапан має два отвори, один для пиття, інший для вирівнювання тиску. Під клапаном знаходиться нержавіюче ситечко для вживання чаю, який безпосередньо був заварений в самому термокелисі. Зручна для наливу та обслуговування горловина має діаметр в 75 мм. Кришка розбірна та придатна для чистки та ремонту. Стінки термокелиха мають вакуумний проміжок в 1 мм, що дозволяє зменшити габарити серії до мінімально можливих при збереженні ефективної термоізоляції. За одну годину в кімнатних умовах гарячий напій втрачає температуру з 95 градусів до 82, а холодні напої прогріваються з 4 градусів до 7. Внутрішня ємність зроблена з нержавіючої сталі і має матове покриття, яке стійке до подряпин та забруднень. Усі пластикові та силіконові частини не містять бісфенол А. Завдяки цим технологіям жодна з поверхонь термокелиха не вбирає смаки і аромати напоїв та не виділяє шкідливі речовини. Також приємною опцією є можливість придбання запасної кришки в повному зборі для представленої серії термокелихів. Лінійка термокелихів SX-FSE задовольнить своєю практичністю найвимогливіших юзерів, а планета скаже: «Дякую, друже, що не забруднюєш довкілля одноразовими стаканчиками». Об'єму термокелиха вистачить на 2-3 порції фруктового чаю або на повноцінний лате. Лінійка здатна наділити спокоєм і теплом ваші напої та ваш внутрішній світ.